Плащаниця Пресвятої Богородиці зберігається в Єрусалимі у Гефсиманській обителі, розташованій напроти входу до храму Гроба Господнього. До України святиню привезли на прохання блаженнішого митрополита Володимира та з благословіння патріарха Єрусалимського Феофіла III. Тисячі вірян з багатьох міст і сіл України прибули до Хрестовоздвиженського храму у Житомирі, аби вклонитися плащаниці.
Така святиня до нас сама прийшла. Кажуть, що треба крок тільки назустріч зробити. Це щось неземне.
Просити про всю допомогу, щоб був мир, щоб було у нас взаємопорозуміння, щоб ми одне одного цінували, шанували. За спокій, за все остальне.
Архієпископ Житомирський Новоград-Волинський Никодим так висловився про сьогоднішню непересічну подію.
Сама Божа Матір прийшла до нас, щоб всіх нас благословити, укріпити в цей оновлений, вже реставрований храм, храм Хрестовоздвиженський. Сьогодні із всіх куточків приїхали люди із Поділля, із Полісся, із Рівенщини, із Вінниччини. І ми дійсно радіємо цій події. Сьогодні ми дякуємо Богові, дякуємо Блаженнішому за те, що благословив в нашому місті бути такій великій святині.
У середу святиню доправлять до Тернополя.